Тут є дві можливості літати проти і літати всередині. Отже, я не літав у f 16 тоді як я літав у f 15 зробив політ у f 15 у f 18 також разом з канадійцем. Потім я літав у міг 29 му Про що розповім пізніше? отже, ми запропонували туркам оглянути міраж 2000 зсередини. середини, і турки нам кажуть мовляв, це нас дуже цікавить. і ми б хотіли, якщо це можливо, провести учбовий повітряний бій між міраж 2000 та F-16. ми продали міраж 2000 грекам і готували греків у Греції. отож греки вже могли діяти на міраж 2000 а турки щойно отримали свої останні F-16, на які вже мали чималий досвід. Очевидно, що для турків це був вдалий випадок потертись об «Міраж-2000». бо греки з міражами ж тут погляд. Вони одразу зрозуміли це їхнє бажання. Тож, коли їхній представник прийшов, спитали, що ж вони пропонують як сценарій навчання. той відповів: ми все приготували І Вони все приготували по американськи сценарій розписаний на папері. Тож каже, проводимо бої міраж проти «Ф-16». Дуже добре. Він каже: я приготував три сценарії. Я б сказав би три прості сценарії, котрі ми весь час відпрацьовуємо між собою в загальному вигляді. Два літаки летять паралельно на відстані 1500 метрів один від одного з однією швидкістю, і по команді починають змагання другий сценарій він поперед іншого. І третій сценарій навпаки. І потім дивимося, що з того вийшло. то що узгодили на цьому. Але там був представник General Dynamics, що був американським виробником F-16. і котрий трохи нервував. Ви будете це робити? Ну так, ми ж тут для турків. і панок був стривожений, хоча знав дуже добре, що це необхідно туркам, бо міражі 2000 були на тому березі у греків. І тема трохи гаряча. І потім полетіли в тренувальну зону і провели всі три сценарії. Це був бій, що звуть догфайт, дуже рухливий бій. Це пройшло надзвичайно швидко. Я не радив би надавати цьому глобального значення, але в усіх трьох поєдинках F-16 був дуже швидко переможений. Я геть не хочу здатися видатним пілотам зовсім ні. І все можу просто пояснити. Мій суперник ніколи не бився в повітрі проти міраж 2000». проте я провів багато зустрічей проти «Ф-16». З бельгійцями, американцями, тренування, коли був у діжоні з голландцями, мав багато слушних випадків. Тож я знав де слабкі місця у F-16 і знав, де слабкості у Міража. Тож я уникав слабких сторін 2000-го, ну, а він їх і не знав. Отже, все і закінчилось. 3-0 на користь Міраж 2000. І бачу мармизу типа з General Dynamics, котрому, звісно, це геть не здалося кумедним. А на завтра у газеті авіасалону великими літерами міраж 2000 проти F-16 3.0 на користь міражу це маленький анекдот. То дасо вам надіслало ящик шампанського та ні до речі, серж Дасо там був. Звісно, похвалив, мовляв, дуже добре. І тоді як на наступний день. Я возив у спарці лота, з яким змагався напередодні в повітрі. Дуже привітний поборник, чесної гри. Серед пілотів, як правило, це саме так. Він мені каже, щоб вам подякувати. Дарю мій шарф пілота f 16. Він зняв свій шарф, і я його зберіг назавжди. Подальшому довго літав у його шарфу. бо це приємні спогади. Тож я служив у Діжоні. Міраж 2000 був зовсім новим літаком. І у нас був обмін з полком US Force, які базувалися у Німеччині у Бітбургу. І це був надзвичайний по-перше, зустрілися з флагманом US Force F-15, F-15 це великий звір, його не можна напряму порівнювати з Міраж 2000, бо він значно більший, летить далі, більш самодостатній, несе більше ракет. Проте це все ще винищувач. І це дуже корисно. Бо якщо ймовірний супротивник має F-15, треба знати, як діяти. З точки зору розміру, Міраж 2000 ближче до F-16. Малий винищувач, фронтовий винищувач F 15 це великий звір, що стріляє здалеку, як сухої 27. Так Тож це були незабутні польоти. Ми розвинулися у тактичній площині, адже бачили послідовність використання їхнього озброєння, яке у той час було приблизно таке, як і наше. Покращили ці уміння. І полоскатали F-15 у царині, де вони мали слабкі місця. Єдине його слабке місце це дуже велика висота. тому що F-15 – літак значно більший. Ракети з радіоелектронним наведенням мають більший засіг ніж наші у той час. він стріляє першим? Докі По у повітряному бою. Я не перший пілот. хто це каже. Перший хто вистрілив. Має перевагу, це не означає, що той, хто стріляє першим, завжди має успіх, але той, по кому стріляють, не може нічого не діяти. Тож він має рухатись, тому втрачає ініціативу. Тож як ми зрозуміли, що 15 не любить дуже великої висоти, коли я кажу дуже великої. Це більше ніж 13 тисяч метрів. тоді як для нашого 2000, тисячі жодних проблем. Аж Після того, як ми зазнали невдачі з причини засягу ракет, ми почали підніматися якомога вище, що підвищувало вже засяг дії наших ракет. Ф-15 не могли нас там дістати, бо їх мотор не переносить великої висоти. Я скористався нагодою політати на F-15, тим більше, що пілотом був демонстратор цієї машини. Тож політ був незабутнім. Ми злетіли в діжоній він мені каже, аби я з диспетчером контролював, щоб простір над нами був вільний. Ми злетіли вертикально до 12 тисяч, вертикально від землі, це вражає. Разом з тим тоді я і помітив, що в бою проти моїх товаришів на Міраж 2000 його двигун не тягне на значній висоті. Стосовно F-18. мої відчуття від польоту на F-18, що ж система озброєння F-18 є видатною. Видатною. Як по мені, F-18 – це літак, зроблений пілотом. Є літаки для пілотів, є літаки для інженерів. На сміраж 2000 він покращився, але спочатку це був літак для інженера. Видно, що системи розробляв інженер. А ось F-18 складає враження, що внутрішні кабіни намальовані пілотом. Це боїнг. Так, саме так, і в F-15 це те ж саме. Я згадую свій політ на F-18. Це було в оранжі. Канадійці прилетіли на обмін досвід. Там багато екранів. і Вже тоді можна було перекидати показники з екрану на екран. Коли орієнтуюся, це центральний екран. А потім, коли зав'язався бій, дідуєш на боковий екран. І це дуже рухливо, дуже легко поміняти. Ергономічно саме тому я й кажу, що це літак намальований пілота. Навпаки, якість керування польотом тому F-18. Мене зовсім не вразило. Зовсім. F-16 ліпше з цієї точки зору. F-18 це гарний літак, чудовий літак. Я зовсім не критикую, Проте його системи краще за політні якості. Це літак дуже гарна машина. Отже, по якості польоту як, як платформа Mirage 2000 для мене випереджає, крім може бути потужності двигуна, яка дещо обмежує, але по якості керування Mirage 2000 випереджає усі літаки, котрими я колись мав справу. Зараз Рафаль це ще краще. цифрове керування. але керування Mirage 2000, Я думаю. Я вважаю, що не було втрачено жодного міражу з вини систем керування. Я вважаю не переконаний на 100%. Коли я кажу керування польотом, це втрата свідомості пілота, тоді у F-16, Є чимало нещасних випадків з F-16, За втрати свідомості пілота. Це зветься чорна сітка, чорна воя. Це тому, що керування літаком F-16 має електропідсилювачі, В деяких випадках настільки жорстке, що пілот не притомні. Тоді як у 2000 на тому ж маневрі керування не доводить до точки розриву. Тож, чесно кажучи, ДОСО довело керування до досконалості. Як я казав на початку нашої розмови, ми належимо до покоління, коли пілоти змінюються раніше літака. Перед тим було навпаки. Так, роки пізніше я тоді був у Генштабі, Я поїхав з начальником штабу у Польщу. це був час після падіння берлінського муру. керівництво польських ВПС мало велике бажання відкритись для західних методик. У зв'язку з цим візитом. Мені запропонували полетіти на міг 29 я не сказав ні. Тож я полетів на Міг-29, який для мене перед тим був літак, котрий, я вважав, може одного дня опинитись напроти мене. Ворог у прицілі. Але цей літак був привабливий для нас. Оцей літак потужний, з гарною маневреністю і тому подібне. Тож дуже цікаво було подивитись на нього зсередини. Кумедно, бо мій польський пілот. Виходить з холодної війни, тож він балакав, звісно, польською і російською, і все. Жодного слова по-англійськи, бо пілотам східного блоку заборонялось вчити англійську. Тож він зовсім не володів англійською. Мої знання польської і російської теж були дуже обмежені, тож не було спільної мови. Добре, що в ті часи у ВПС служив поляк міража 2000, котрий був бінаціональним в Ханкаполякам. Тож він приїхав з нами як перекладач. Тож на брифінгу перед польотом він тлумачив, що каже мій польський пілот. Ми зговорились на дуже простому. Такий рух це я веду, а такий це пілотуєш. Тож ми домовились на простих кодових словах, необхідних у нашій справі. І ми стартували до підірвались це було вражаюче. Міг – дуже потужна тяга у порівнянні з міраж 2000 він штовхає дуже сильно. Ясна річ, я був призвичайний до міража, але коли ти сидиш на задньому сидінні у невідомому літаку, то маєш інші враження. Я був вражений. Його тяга дуже сильна. Тож ми досягли польотної зони, і пілот мені сказав, що можу брати керування. Тож я опанував літак, а це літак, що маневрує добре. Робив фігури вищого пілотажу. Так, вищий пілотаж, потім задрав вніс угору і тому подібне. І в якийсь момент відчуваю, що щось йде не так, як треба. Не з літаком. Але приятель, що попереду почав щось казати польською, чую, що тон його голосу підвищується. і за якийсь час він показує жест. Що перебирає керування на себе? Я більше не чіпаю штурвал, тож він вирівнює літак і повертається прямиком на базу. Я вирішив, що ми добряче спожили паливо. Це одна з особливостей цього літака, що він жире як не у себе. сьогодні це усі знають, що він споживає багато, значно більше за «Міраж-2000» чи за інший подібний літак. Але не це на його налякало найбільше. Тож ми повернулися і сіли. І добродій, як ми вилізли з літака, був блідий як смерть, і як простирадла. Я подумав, що чогось не помітив, можливо, якусь поломку. Щось таке. після післяполітний брифінг за участю нашого пілота-перекладача, і бачу парубок, щось йому розказує на шаленій швидкості. Ти мені перекладає. Ви його налякали? Я не розумію, чим міг його налякати. Медісі перекладач каже: так ви що суттнули? Чого він ніколи не робив зі своїм літаком? тож летіти вертикально і тому подібне він ніколи не робив І літи аби показати, що він досі движить. він спитав чи, через перекладача. Чи ви знаєте на якій швидкості ви це робили? Я кажу, так ми летіли десь між 250 і 700 км на годину. Точно не скажу. він каже так, але я цього ніколи не робив. тобто, по простому кажучи, цей пілот був навчений по радянськи. Щоб виконати одне завдання сильно обмежено, і не знав, на що дійсно здатен його літак. Він не знав, що має межі польоту значно ширше, не міг би виконувати фігури пілотажу і тому подібне. І у цьому не вбачалось жодних проблем. Ось такий досвід, використовуючи дурників. Точно приведу ще один приклад: у західних зразках. Можна до виліту обрати точки навігації. Міраж 2000 тисячі ти в будь-якому іншому. пілот, коли завгодно, може особисто внести корективи. У них ні? ні це тільки до виліту. Механік вставляє у роз'єм коробочку з даними попередньо ним же внесеними. і пілот не може викликати іншу програму ніж та що є у роз'єм. І ще для прикладу, така штукенція стосовно Міг-29. Нам пояснили, що мотор Міг-29 зроблений, аби працювати 300 годин. Через 300 годин його викидають. У нього дуже витривала камера згаяння. Тож росіяни зробили мотор, який має велику тягу, підвищену потужність дещо гіпотетичною довговічністю. 300 годин відпрацював. Викинули це інший підхід, але також має право. Бо якщо врахувати усі запчастини у циклі обслуговування, я думаю, що вони економлять на цьому. А якщо порахувати в цілому, я не знаю, бо я не робив підрахунки. Але це не смішно. В кінці кінців, яка мета? Живучись 300 годин у бою, це не одне те саме, що 300 годин простого польоту. У той же час, коли я служив у Діжоні, це у 1989 році. СРСР ще не вмер, і Берлінська стіна ще стоїть. І Кілька місяців перед тим був салон У Ле тобто у червні 1989. А Берлінський мур впав у жовтні. У той час. Дякуючи іграм, не, не знаю, можливо. Організаційним росіяни запропонували привести у Любереже Су 27 У той час це була сенсація авіаційного світу. Западники вперше бачать совєтський винищувач у ніякі небо. Ні, я кажу, дурість бо вже бачили міг 29 Але сухі 27 не бачили нікого. Він прибув туди, і кумедний випадок. Жан Лукрекін, котрий був першим французьким космонавтом, як це кажуть, у Росії він. Був дуже великий прилет приятель росіян бо літав з ними у космос. Тож, коли літак був в уже, росіяни йому сказали: приходь, бери сухой 27 і політай. Це він нам оповів. він мав таку у них довіру, бо був пілотом випробувачем. Тож дозволяли політати навіть без інструктажу. Ну не без інструктажу, звісно, без перенавчання, маємо увазі він сказав ні, нехай сяде пілот сухого зі мною на тому й домовились. Тож несподівано він дзвонить у діжон і питає, чи немає у нас бажання прилетіти з міражем 2000 щоб зустрітись, провести учбові І тому подібне. Ми кажемо, звісно, беремо два літаки, дві спарки, щоб товариш на задньому сидінні міг пофотографувати. Вилетіли на зустріч зустріли їх у польотній зоні приблизно у рейс i І нашими двома літаками супроводили сухий 27 Потім мали багацько фоток. Як пролітаємо дуже близько, Це літак удвічі більший за міраж 2000 Дуже красивий літак. Дуже вражаючий. Жан-Лук Рікєном попереду і пілотом сухого позаду. Ми передбачили учбові бої, але нам сказали ніяких боїв. Я думаю, росіяни не захотіли. Проте змогли роздивитись стан розвитку з усіх боків. Бачили поту. Цього літака. Це вражало, дійсно вражало. Пізніше ми дізналися ще багато чого, дякуючи Жанлу Кретьєну, наприклад, по споживанню палива. Пілот нам сказав, що під час останнього випробувального польоту він без заправки знаходився в повітрі 9 годин. Можна подумати. Що сказав, то й сказав, це все казки. Але ж є свідчення, який був розхід палива від під Жан Лукретьєна, коли він був у і Тож це мені сказав Жан Лу Кретьєн, а не пілот, що сидів позаду. Тож ж я маю довіру до сказаного Жан Лу Критьєна отже, стартували вони у бурже, а літак був заправлений менше ніж наполовину. І літак був без підвісних баґорже менше половини заправки. Тож летіли в бурже, долетіли до Реймсу. Це приблизно 50 хвилин спільного польоту і далі ми сіли у критю. Він знизився і 20 хвилин демонстрував фігури вищого пілотажу. А пілотаж на низькій висоті споживає багато. 20 хвилин і після цього він повернувся у Бурже. там зробив шість. Не зрозумів термінології. і коли він сів, то сказав, що на залишках він здатен долетіти до Дунаю. здатен перетнути Францію з тим мінімумом палива. Що він мав, а злітали ж менше ніж на половину баку. Інше, що побачили в польоті, під час спільного прильоту, якесь випаровування позаду сопла турбіни. Дивно, спочатку подумали за інверсивний слід, але була не та висота, коли він виникає. Врешті спитали у пілота. Він відповів, що розбризкує паливо, щоб охолодити вихлоп турбіни, чим зменшує видимість у інфрачервоному світлі. розбризкує паливо? Скільки ж ви його маєте? Це для нас. У... Ну, це інший світ. Але російське повітроплавання – це, звісно, інший світ, ніж наш. Але ці люди надзвичайно компетентні у повітроплаванні. Ніколи не треба недооцінювати якості російських літаків. Ніколи. А з того часу ще з'явився сухой 35 і так далі. Вони мають відмінні від західних рішення, але це працює добре. Дякую, дякую, спасибі, мій полковнику. Снимаешь? Да. Это же надо так откровенно, так цинично и так жестоко. И здесь беженцы прятались в драмтеатре Там осталось. Под завалами больше тысячи мертвых людей. Которые сбежали за край города в надежде, в надежде, что их пощадят. Они просто хотели выжить. Они просто сидели. Старики, женщины, дети. Мужчины, да какая разница, просто люди. Они просто сбежали. От бомбежки. Вот. Блять. Вот, блядь. Сука, ты, Вадик, Бойченко, мэр народный, ебаный, блядь. Ты ни одного бомбоубежища приличного за 8 лет Спасибо войны. Сделал. Бойченко за охеренный сквер. Вот, да. Нам теперь тут очень комфортно, очень уютно и очень весело. Ты, сука, не сделал ни одного бомбоубежища, чтобы люди могли спрятаться. Ты сам, сука, съебался отсюда. В первые дни в позорный шакал еще пару раз добавили потом поме, По пометочки какими-то как, какими какими-то более мелкими снарядами uh -huh. добавили и оно дополнительно горело на землю бегаешь идиотка вот такими добавили бегает Бежали отсюда. Лежи, лежи, лежи. Укрой Самолет. Саша. Страшно. Да. Вот он русский мир, ребята. Желаю каждому русскому городу такую участь. Пидорасы, блядь. Вспомните, что такое война, блядь, что такое фашисты. Господи, Боже... мамочка, Анечка, Мамочка, Мамочка, Анечка. Дальше, дальше Б... спокойно, боженька, Боженька, Мамочка, Анечка, спасите. Мамочка, Анечка, Боженька, спасите. Мамочка, Боженька, Анечка, спасите.